Жаль, я можу констатувати, що дійсно в нашій парламентсько-президентській республіці вперше в історії від початку нашої незалежності фактично обнулено суб'єктність парламенту, тому що дійсно в нас з одного боку підганяються сесійні дні під закордонні відрядження керівництва парламенту, да, з іншого боку в нас тріщить по швах так звана монобільшість і неспроможна без підголосовувань від О П З Ж, які зараз там поперейменовувались, поперефарбовувались, набирати необхідну кількість голосів за ухвалення тих чи інших сумнівної якості законопроєктів. Тому, з моєї точки зору, і перша, і друга версія, яку ви озвучили, вона наразі має місце, і консультації, напевно, тривають, і бачимо, що вже пішли повідомлення про втому пана президента від прем'єра Шмигаля. Тому я не виключаю, що кадрові ротації будуть, але всю відповідальність за цю кадрову чехарду, яка відбувається на рівні виконавчої гілки влади, несе монобільшість і безпосередньо президент України, тому що саме він призначає та звільняє. Більше того, звільняє навіть без будь-яких звітів перед парламентом, який голосує, якщо це питання погоджено Офісом президента і просто номінально спущено для голосування до парламенту. Ви знаєте, що «Європейська солідарність» утримується від будь-яких кадрових рішень, тому що ми вважаємо, що як представники опозиції ми маємо право давати повну відповідальність, отримати за все, що відбувається з призначеннями, звільненням, в тому числі і виконавчої гілки влади, безпосередньо слугам народу.